Доброго дня, ми з України. І сьогоднішнім відео я хочу зробити огляд на ось такий доволі цікавий каталог. Це у нас каталог знаків поштової плати та філателістичної продукції України за 2022 рік. Ось такий він має оформлення. Якщо вірити сайту Укрпошти, його тираж складає 3000 штук, вартість 85 гривень. Хоча вже сьогодні дивився, бачив, вже деякі умільці відсканували цей каталог і продають PDF-версію за 20 гривень. Чесно, я до цього так не дуже добре відношусь, все-таки це чиясь була робота, але з іншої сторони 20 гривень в порівнянні з 85 гривень, хоча 85 гривень це теж уже, так би сказати, не дуже великі гроші. Тому спірна в мене думка до того, що от сканують їх і продають. В принципі, свою думку можете написати в коментарях. Ну і вирішив зробити це відео саме для тих людей, для тих, хто, скажімо так, новачків, хто минулого року, от як і я, підсів на філателію, почав збирати і до цього ще жодного разу не бачив ці каталоги. Відкриваємо наш каталог. Починається ось таке привітання, надпис нашого каталогу. Далі такий вступ іде, тобто передумова, позначення, ось такі щось про марки розписують, якісь події, якісь накази, важливі дати. Далі доволі цікаво, хто любить там всякі дати, статистики. Ось скільки було медоборів випущено, скільки продано, скільки знищено. Така ж сама історія з Олексою Новаківським, теж тираж 130 тисяч штук, теж скільки продано, скільки було знищено. Як на мене, це таке доволі спірне відношення до того, що їх знищили. Ну, не знаю, час покаже. Ну, як на мене, можливо, наступного року або навіть цього року, коли вийде книжка, там щось набір марок за 22 рік, то знову зроблять щось типу ексклюзиву і там можуть вкласти ось оці дві марки. Типу буде там звичайне, типу без цих марок і ексклюзив. Тобто, хто пам'ятає, за 21 рік, коли зробили альбоми, там було щось ексклюзив і звичайні, то там от в ексклюзиві там додали доволі рідкі такі марки, чи що він став ексклюзивом. Ну, це особисто моя думка, а що буде насправді, подивимося, покаже час. Далі, ось що дуже корисно, розписує, яка була вартість буквених номіналів в цьому році, в 22-му, що чому відповідає. Тобто, хто там не знає або кому хто забуває, то ось є ця інформація. Ну і далі починається ось такий короткий опис кожної з марок, який було випущено. Ось на прикладі цієї марки, як ми бачимо, пишуть номінал, дизайнер, там розмір, перфорація, тираж. Ось якщо було продано 140 нерозрізних Перфорованих аркушів і вартість однієї марки. Ну, от з приводу цієї марки, якщо чесно, мені доволі незрозуміло. Тобто тут написано, що всі марки там з номіналом В, вони типу, ну, допускаються до обігу, але більше не будуть випускатися. Але чому тоді ось оці марки, як на мене, ну, ввели в продаж, то вже, ну, продавайте далі. А ні, вони взяли їх, вилучили. Ну, в принципі, дещо встигли люди вихватити, як ми бачимо, ось кількість, ну, а дещо все-таки не встигли. Так, ну що, бачимо ось таку марку, це перша марка 22 року. Далі ось остання марка 9-го стандарту, Ашка, 50 копійок, до речі, її в мене немає. Далі ось бачимо, які це у нас 24-ті зимові Олімпійські ігри в Пекіні. Далі, так, це яка була сторінка? Це була сторінка 5. Так, що там на шостій сторінці у нас? Так, знову ж таки, Олекса Новаківський. Далі відоме ось «Русский военный корабль Иди». Марка, яка дуже так гарно вистрілила в цьому році. Ну, але її в мене ще немає. Ну, можливо, колись з'явиться. Планую взяти хоча б по одній марці. Ну, дивився, в принципі, це ще реально в порівнянні з цілим аркушем. Далі ми бачимо ось другий випуск «Русский военный корабль». Все. Тобто тут ми бачимо марка і купон. Далі Мрія. Доброго вечора, ми з України. Потім знову добрий вечір з України. Блок «Вільні, незламні, непереможні». Ну, у мене пам'ять про цей блок, що це перший блок, який я робив КПД. Правда, не сам, мені допомогли, ну, але це є така пам'ять. Далі Пес Патрон. Ну, це вже от тут уже КПД робив я сам. Там я наробив різних цікавих КПД, які мені подобалися. Ну, я знаю, що в цій марки багато критиків, багатьом вона чомусь не подобається. Ну, а мені особисто вона доволі подобається, доволі цікава, така позитивна марка. Так, далі, що там у нас по хронології? Так, а ну правильно я перегорнув чи ні? Так, ага, ні, неправильно, пропустив. Пропустив сад божественної комедії. Це у нас ось такий Сковорода, випущена до 300-річчя. Був блок із двох марок, благодійний блок. Далі, ось ми бачимо Сармати. Теж доволі цікавий такий блок. Його надрукували щось там перед війною, але випустили, здається, щось там осінню було. Так, ну або в кінці літа, точно не пам'ятаю, можете написати. Але от що цікаво, ось що написано, що ось тільки для реалізації власникам філателістичних абонементів по одному примірнику та реалізації в поштовому маркеті АТП Укрпошта. От свій я придбав якраз на сайті Укрпошти, тобто там якась була акція, ось цей аркуш, там можна було придбати цей аркуш, блок, але разом із ним треба було взяти ще там три благодійних аркуші, блоки. Це Сковорода, потім Пес Патрон і ще третій, не пам'ятаю який. Ну, на той час їх було три, от не пам'ятаю. Пам'ятаю, що точно патрон був. Ну, можливо, ось оцей блок. Ось він. Слава Збройним силам України. Тобто 490 гривень, пам'ятай, береш 4 блоки чи 4 аркуші, я вже запутався трохи. Там аркуші і блоки були в переміжку. І 490 гривень, і ти отримуєш цих сарматок. І я вирішив скористатися цією, скажімо так, акцією, тому що можна було взяти за ті ж самі 500 гривень тільки один аркуш, а можна ще було отримати марки, які, ну, навряд чи я продам колись, ну, більше всього, що вони будуть використані за своїм прямим призначенням. А може колись продам або обміняю десь. Ну, час покаже. Так, ну, так як ми вже перевернули на цю сторінку, ось перші дві марки 10-го стандарта УІМ, 12 гривень, 18 гривень. Далі вже мелькав Слава Збройним силам України. Цей аркуш теж доволі класний. Теж ходив на його погашення, робив сам там всі погашення. Сподобалось. Далі. Пам'ятаємо Кримський міст на біс. Пам'ятаємо, що цю марку називали типу власною маркою цього Смілянського. Так, далі. Випуск за програмою Європа. Ну, це мені не дуже зрозуміло. Ну, в принципі, могли б зробити перенос, і, типу, щоб опис був разом із маркою на наступній сторінці. Але ні, чомусь опис з однієї сторінки, марки з другої. Теж пам'ятаємо серію Європа, Сварог і Лада. Далі Зброя перемоги. Доволі класна така марка, теж мені подобається. Благодійна, так, благодійна. Далі Кримський, чи цей, Херсон — це Україна. Вон серія, якщо я так розумію, це міста герої. І теж пам'ятаємо, що це була доволі така марка, яка так гарно вистрілила, тому що по ціні вона досі, здається, по 180 гривень. Тобто по предзамовленню їх неможливо було придбати. Ну, точніше, як можна було придбати, але їх швидко-швидко розпродали, там що практично весь тираж розпродали по предзамовленню, і що потім не всіх відділеннях його вистачало. В нас відділення особливо їх продавали по філабоніментах. Ну, я з часом, здається, цього року вже взяв, ну, не пошкодував грошей і взяв собі аркуш. 180 гривень, здається, заплатив, щось типу того. Далі, переможного нового року. Теж доволі цікава марка вийшла в кінці року. Ну і ось вона. Підходимо, можна сказати, до кінця. Остання марка цього року. Це ось Щедрик. Теж доволі цікава марка, доволі гарно так вистрілила, здається, наскільки я пам'ятаю. Але КПД в мене ще немає. Ну, я дивився, в мене багатьох КПД немає всього каталогу, тому є над чим працювати. Ну і далі, ось були такі Додруковували. Це у нас 9-й стандарт, номінал Д, місто Бахмут 2022 року і місто Кременчуг 23 гривні, теж 23 рік. Ось бачимо 2, тираж 7,5 мільйонів і 3, тираж 18 мільйонів. Здається, в мене навіть ці марки є, от, чесно не пам'ятаю, я на якихось конвертах я їх собі познімав і поклав в колекцію. Далі ось у нас проект власної марки. Чесно, власну марку, у мене є там конверти з власною маркою. Цікава тема, але якось мені вона щось не дуже зайшла. Ну і далі, що мені сподобалось, це ось наші марки, чи це блоки і аркуші. Ось ми бачимо заповідник Медобори, який дуже вистрілив. Зараз я дивлюся, менше 4 тисяч його не знайдеш. Ну, можна і за 6. І, здається, бачив, КПД продавали за 10 тисяч гривень. Ну, не знаю. Напевно, цю марку не скоро я побачу вживу. Буду ось бачити тільки в цьому каталозі. Ну і ось пропустив ось така марка, яка друкувалася на конвертах, на художніх маркованих конвертах. Далі йдуть марковані аркуші. Ось вони. У мене є цей аркуш, цей аркуш. Новаківського у мене, ось я спеціально знайшов. У мене тільки верхня така полоска із полем. Ну, вона і, напевно, є саме ціле. Це Олекса Новаківський, 150 років. Марка вилучена з обігу. Брав я її за 200 гривень. Я пам'ятаю, як вони були ще по 100 гривень повністю, цілий аркуш. Ну, я якось не хотів брати, думаю, та ні, встигнеться, встигнеться. І потім, вже коли кинувся, почав шукати, то ось за 200 гривень, це саме дешевше. Після того я вже бачив такі ось верхні поля, то за них хотів вже 300-400 гривень. Ну, мені ще вдалося взяти його за 200. Ну, хоча це ось заходив перед відео, дивився, то саму дешевшу ціну, яку я бачив на повний аркуш з 6 марок, це було 600 гривень. А далі вже 750, 800, 900. Бачив, ну і бачив ще КПД, якщо комусь цікаво, теж близько 1000, готуйте. Далі, ось аркуші «Русский военный корабль». Були перед цим марки, тепер як воно в аркушах. Хто має аркуші, я вас вітаю і заздрю. Далі ось такі аркуші, ці аркуші, ці аркуші. Так, далі. Ось такі розміщення аркушів були в власній марці. І саме цікаве, КПД або ШПД, ось штампи першого дня, конверти першого дня. Тема цікава, але якось вона мені дуже не зайшла. Є можливість, допустимо, до прикладу, бачу, там щось в філмагазині в себе, то беру. Є можливість взяти якось дешево на аукціонах, беру. Є можливість зробити, обов'язково йду і роблю. Ну, що, то тут, напевно, легше казати, що в мене є. Оцього КПД нема. Це КПД теж, якщо чесно, тупонув, тому що були в нас в місті ці КПД, але я чомусь не захотів їх брати, а тепер шкодую за це. Цього КПД теж в мене немає. Тут, напевно, багатьох КПД в мене немає. У мене там їх Здається, небагато, одним словом. Далі ось такі конверти. Ось такий конверт, це до медоборів. Тут стоїть 15 гривень, але близько 100 гривень я бачив за нього, здається, хочуть за чистий конверт. Ну, не знаю, це вже на любителя. Але в мене є ось такий конверт, теж зараз я його приготував. Ось він, це конверт першого дня до Олекси Новаківського. Теж взяв, і я пам'ятаю, що щось я його недорого взяв, тому що якби він коштував більше 50 гривень, тобто це виходить, він був до 50 гривень, то я б його навіть пройшов би мимо. Ну, але вирішив взяти. Так. Далі, русский военный корабль ІД. Ось отак виглядає КПД. Ну, це у нас все русскому кораблю. Далі, не знаю, пропустив щось чи ні. Це у нас патрон, сад божественної комедії. Так, правильно ж назвав? Так. Далі писанки, 10-й стандарт. Такі марки. Оце, ну, у мене, здається, є оце КПД, і оце точно КПД, і оце КПД є. І оце. Тобто оці чотири точно є, оцих двох немає. Треба буде якось придбати їх по можливості. Так, далі. Зброя перемоги. Далі, от, що саме цікаве, КПД з Херсоном, саме київським, мені вдалося придбати набагато швидше, ніж аркуш. Тому що вони були в вільному доступі, не знаю чому. От, ну, я знаю, що от більш ціниться це саме херсонське КПД. Київський він не дуже ціниться. Ну, є в нього своя ціна, але от херсонський більше чомусь ціниться. Ну, напевно, тому що він зроблений саме в Херсоні, тому і ціниться. Переможного Нового року. Ось Щедрик. Ну, цього КПД теж в мене немає, тому що чомусь немає, одним словом. Так, далі, ось такі конверти. Чесно, ніколи їх не бачив. Ну, ні, бачив я відео в інших блогерів, але от вживу сам їх ніколи не бачив. Далі бачимо ось художні. Художні марковані конверти, ось такі були з оригінальними марками. Весна настане знову. Ось цього не бачив. Степан Вайда. Написано 22 рік, це на початку року вийшло. Далі, ласкаво просимо до пекла. Є конверт. Оце ось тільки що зрозумів, що мені ще треба знайти оцей конверт. Добре, хоча я перед цим декілька годин роздивлявся конверт і тільки <laughs> зараз зрозумів, що мені чогось не вистачає. Далі, ось такі три конверта. Хоча й бачимо, що замовлення було в 2021 році, але я, наскільки розумію, вони вийшли в 2022-му. Далі, оцей конверт, я його якось і не бачив. Хведір Вовк. Хоча я зайшов, подивився і, ну, якби КПД не бачив, щоб є якесь там погашення, але бачив конверти в інтернеті по 4-6 гривень, там щось їх продають. Так, це у нас конверт 30 років першим поштовим маркам. Далі русский военный корабль. Ну, у мене є тільки все. Мрія є. Так, інших. Так, серед інших, здається, нічого ж не пропустив. А ні, пропустив, пропустив.
Пропустив ось "Доброго вечора, ми з України". Пес Патрон. Патрон. Так, це ось "Слава ЗСУ" конверти. Так, знову "Слава ЗСУ", Кримський міст. Такі конверти. Так, ну, листівки, не знаю, це на любителя. Нових якихось листівок, тих, що в мене не було, я не помітив. Ну, виходить, в мене зібрані всі листівки. <laughs> Хоч щось зібрав все за 22 рік. Далі, ось такий презентаційний аркуш. Це, наскільки я зрозумів, це додаток до каталогу 21 року. Напевно, щось там перехід з одного року в інший його виписали. Але написано, що тираж 500 примірників. Ми бачимо, що тут погашення України і Ізраїля, тому що, наскільки я пам'ятаю, це був спільний випуск, там щось лауреати Нобелівської премії. Далі, ось саме цікаве, це спеціальні поштові штемпелі. От, якщо чесно, не впевнений, що в мене є всі, треба буде якось перевірити. Але я деякі бачив, ось оцей, пам'ятаю, точно бачив, і оцей. Ну, далі йде ось такі штемпелі, це цей "Русский военный корабль иди" кожного міста перечислені. Далі "Русский военный корабль все", теж перечислили всі печатки. Мрію. Здається, от цю ми і пропустили. Мрію, конверт я вам мрії не показав. Так, далі. "Доброго вечора, ми з України" і Полуботку. Полуботку, здається, у мене є. Так. Далі. Вільні, незламні, непереможні. Пес Патрон. Пес Патрон. Ха, дивіться, скільки лапок таких патрона. Так, ну нічого не пропустив. Так, патрон. Ось цього мені не вистачає, теж хочу знайти собі, але поки що не побачив такого погашення, як мені ці хотілося. Слава ЗСУ, зброя перемоги. Так, що ми? Знову зброя перемоги. Так, це у нас Новий рік. Так, після Нового року знову Новий рік. Це новорічні свята, щось там. Так, і, ну, здається, це все. Так, і ось спеціальні поштові штемпелі із перевідною датою. Ось такі були штемпелі у нас. В принципі, на цьому каталог, здається, у нас закінчується. Пишіть свої думки, чи є у вас цей каталог, чи нема. Здається, я оцю сторінку пропустив, не показував вам. Ну, нічого. Одним словом, пишіть свої думки, як вам цей каталог, своє відношення до нього. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!